Усім привіт! Сьогодні буде відео на трішки іншу тему. Зараз покажу, на яку. А ось ось на таку. Гарні кури. Напишіть від одного до десяти. Ось ще декілька. Сьогодні я вам трішки цікавого розповім, що, будь ласка, передивіться мою першу серію мого серіалу. Це він дуже цікавий. Надіюся, вам сподобається, коли ви його переглянете. А тим часом трішки розповім цікавого, що у нас за ці дні трапилося. Нічого цікавого, просто тепло, сонячно. Ось сонячно. І це правда, така у нас температура. Ще хочу нагадати, підпишіться на мого друга Джей Бро. Він дуже чекає п'ятдесяти підписників, тому доб'ємо і до побачення.